Не плануємо, у нас 19-й поверх, ми думаємо, нижче, може бути, спуститися, бо там як ластівкине гнездо, да?
Ми вже звикли.
Гнездечко, там ні води, ні світла, ні опалення, <laughs> нічого немає, коли відключають, тому.
Ага. Нічого. Ні інтернету, нічого не ловить, нічого нема. І сидиш як в каменному віці якомусь.
Але все буде добре. Понижче. Київ є Київ, ми були у Польщі і повернулися, тобто ми чуток побули, і, да, рідне, тому.
Рідне, рідне, рідне. Неможливо бути в якійсь іншій країні.
Не будемо їхати, але ми запаслися, купили EcoFlow. У нас там, власне, в принципі, опалення, і це нам буде, в принципі, допомагати, тому що, щоб запустити котел, і трохи цим ось якось будемо спасатися. На жаль, виїхати кудись немає можливості, всім потрібно працювати. Тому сподіваємося, що буде все добре.
У нас взагалі жахлива ситуація. У нас будинок на електриці весь. І опалення, плити, все на електриці. Я це просто не знаю. Ну, у нас є там генератор, у нас і такі плитки є, і балончики. Ну, вже підготовлені. Ну, ми ж українці, правильно.